Дидактична гра "Рушники і орнаменти". Рушники на Україні відомі здавна. Їх вишивали на щастя, на долю, на добро. Візерунки на рушниках незвичайні, адже кожна частинка має певне значення. Рослинний орнамент на рушнику означає сонце і воду, основоположні стихії, що створили життя на землі. Тваринний орнамент. Птах – це символ щастя і кохання, тому їх можна бачити на рушниках весільних обрядів. Геометричний орнамент. Геометричні фігури, квадрати, ромб – це символи достатку і родючості. А тепер ми з вами пограємо в гру "Рушники і орнаменти". Перед вами рушник. Маємо визначити, який на ньому орнамент – рослинний, тваринний чи геометричний. Подивіться уважно, що на ньому зображено. Чи є на ньому птахи? Ні. Чи є на ньому рослини? Немає. На ньому зображені геометричні фігури. Значить, орнамент на ньому геометричний. Наступний рушничок. Подивіться, чи є на ньому птахи? Немає. А геометричні фігури? Теж немає. Значить, орнамент на ньому рослинний. Правильно. А на цьому рушничкові? Гляньте уважно. Чи є на ньому рослини? Ні. А птахи є? Немає. Значить, орнамент на ньому геометричний. Вірно. А на цьому гарному рушничкові будьте уважні, чи є на ньому рослини? Є, але є дещо інше. А геометричні фігури немає. А що на ньому намальовані? Птахи, лебеді. Значить, орнамент на ньому тваринний. Правильно, молодці. Ви справились із завданням. Дякую вам за увагу і бажаю, хай стелиться вам доля рушниками.